Канал Sova OK для дорослих та дітей.
БруднийЖираф. Казка для тих, хто не любить купатися. Привіт всім пташенятам. Плямки? М, це ви про що? Я мию своє пір'ячко щоранку, лапки перед тим, як розповідати кожну свою історію. А клюв ось цим трошки важче, тому що він дуже рідко закривається. О Боже, що це за маленькі поросятка? Злякалася бабуся Коко. Це ми, бабусю, твої курчатка. Ти що, нас не впізнаєш? Відповіли брудні малята. Ану, давайте швиденько в ванну, сказала бабуся. О, ні, тільки не купатися, почали кричати курчата. Ви зовсім як маленький жираф. Давайте я вам розповім його історію. Маленький жираф боявся купатися, адже він думав, що вода змиє всі його плямки. Як тільки наступав час купатися, він завжди ховався. Інколи за баобабами, як зебра, інколи в дуплі, як сова, а інколи його можна було побачити вниз головою, неначе кажана. Мабуть, він думав, що ми його так не помітимо. Ох, цей жираф! То в хмаринках сховається, неначе лелека, то в нірці, неначе він кріт, то сховає голову в пісок, неначе страус, а іноді намагається зробити вигляд, що він хамелеон. Ох, цей жираф! І де ж він сховався на цей раз? Знайшли. Мабуть, він так швидко сховався тому, що в нього дуже великі вуха. От хитрун! А ви вже знайшли жирафа? Серед жителів саванни лише гепард був достатньо суворим, щоб впоратися з впертим жирафом. Тобі потрібно в ванну, маленький бруднуля, прогарчав він. Але жираф не давав себе провести. Я не брудний, це в мене цятки. Хочеш змусити мене купатися? Спробуй нас дожени. І він втік. Яка ж тут почалася гонка курчатка? Повсюду стояли клуби пилюки, справжня піщана буря.
Коли жираф втомився, він зупинився перепочити. Здається, мені треба поправити свою зачіску, подумав він. Якраз, до речі, поруч виявився ставок. Жираф подивився у воду і... А, мої коричневі цятки! Вони зникли! Який жах! Злякавшись свого нового яскраво-жовтого вбрання, бідний жираф пішов геть. Він йшов, потім біг, потім летів, потім летів і знову біг, аж доки не скотився з пагорба шкереберть. Бум-бам-ба-ба-бах! Хлюп! Він приземлився в грязьовій калюжі для поросят і... А, мої жовті цятки, де вони? Жах! Жираф застрибав, як справжня жаба-стрибушка. Приг, скік! Він стрибав, намагаючись позбутися свого поросячого вигляду. Тепер жираф став зовсім коричневим. Яка ж муха вкусила бідного жирафа? Ворожили звірі, дивлячись на стрибки. Він біг в траві, наче миш, йорзалася серед гілок, наче мавпочка, оббігав весь курник, щоб знайти мене і запитати поради мудрої бабусі курочки. Та, на жаль, не знайшов мене. Нарешті зневірений жираф випадково забіг в чиєсь темне черево. Бабусю, бабусю, чиє це було черево? Бабусю Коко, скажи нам. Удава? Чи, може, вовка? Злякалися курчатка. Це було черево кита. І там всередині була розкішна вечірка з басейном. Втомлений жираф не втримався і з усією компанією стрибнув в басейн. І знаєте що? До нього на диво повернулися всі його цятки.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.